Вітання всім! двадцятого лютого я робив прищеплення маточних кущиків для себе на різних підщепах, таких як Кобер, С О чотири та інші. Зараз у нас вже двадцять п'яте березня, тобто пройшло трохи більше місяця, їх треба було раніше подивитися до них та висадити їх, але мені не було часу, так як я садив інші саджанці. Так, зараз я їх розпакую і покажу вам, який результат. Трохи вони у мене переросли, як ви бачите, але я думаю, вони вже своїм коренем, так що приживуться не нормально. Дивимося далі відео. Вже я дістав всі наші саджанці з тирси. Зараз розглянемо різні види щеплення, які я, які я використовував, і подивимося на якість зростання. Це у нас, що це у нас? Автограф на С О чотири. Він був зроблений покращеним куполюванням. Бачимо, кругом він зрісся непогано. Дивіться, який у нього приріст. Сантиметрів до двадцяти, напевно. Далі у нас фламія на, теж на С О чотири. Тут був бокове куполювання. Теж зверху утворився калюс. Теж досить непогано. Так, кишмиш Джавелін. Теж на С О чотири в розщеп. Теж місце тут трошки зробилося більш грубіше. Якщо подивитись на приріст, то видно, що тут точно щеплення відбулося чудово. Тому що сам цей чубучок не міг дати такий потужний приріст. Тобто всі, всі способи, які я використав в стратифікації, чудово дали, чудовий дали результат. Далі, які я зробив помилки. Ось ця підщепа була погано осліплена, і тому вони, ось ці пагони з цієї підщепи, дуже добре попроростали. І за цього у мене ось ці прирости на деяких саджанцях не пішли в ріст. Ну, там було із тридцяти штук три штуки, які не пішли в ріст за рахунок того, що ці прирости зробили їм велику конкуренцію і вони не так пробудились, але калюсом вони теж заплели, то я думаю, що вони після осліплення підуть далі в ріст. Це з однієї сторони.
Далі. Коріння потрібно обрізати коротко. Ось тут вони обрізані на дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. І ми, ми бачили, що в кінці цих старого коріння утворилось нове коріння, яке вже розгалуджене. Причому воно не утворилось, наприклад, посередині ось цього корінчика. Це доводить те, що який не був би саджанець, потрібно його обрізати коротко коріння, як кажуть, взяти в кулак і обрізати те, що торчить. Для того, щоб нове коріння утворювалось, а якщо оставляти такі довгі пагони, корінці по пів метра, то вони можуть прихворіти і саджанець буде розвиватися гірше. Далі я ще робив, ось прищеплював теж це покращеним куполюванням. Теж була така сама підщепа, але без стратифікації. Тобто при двадцяти п'яти градусах в вологій тирсі цей саджанець не був. Він просто був посаджена підщепа така сама, як і оці, були зразу посаджені в цей контейнер щеплений. І він стояв на підвіконні. І теж, як ми бачимо, вже росток, ось цей пагінець пішов в ріст. Тобто можна використовувати, якщо у вас вже є готова підщепа, два способи. І в тирсі виконувати зрощення, та також на підвіконні, без ніякого кільчевання. До речі, тут теж кільчеватор не використовувався. Так, ось це все. Якщо вам було цікаве це відео, можете поставити лайк та підписатись на канал.